В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а якщо гроза настане, щоб спинити вас в путі, то нехай Христос із вами завжди йтиме у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами Матір Божа й ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.